Привіт-привіт, пташечки. Е, так, слухайте. <clears throat> Сьогодні в нас шосте травня. шосте, так, зараз подивлюсь. Так, сьогодні в нас шосте травня двадцять п'ятого року. Я зараз я викладу ці два відео підряд. двадцять сьомого квітня я робила там розклад стосовно обстрілів, <clears throat> чи будуть на, на з сьомого по десяте травня обстріли, чи по одинадцяте, не пам'ятаю. І хочу зараз вже от зробити а, такий розклад. Я взагалі я хочу повторити, що я не, я не працюю з цими, не спеціалізуюсь на цій темі військові чи воєнні, як це вірно говорити. Я іноді там дивлюсь для себе, так, але так розклади я не викладала. Зараз хочу. Ну так, хочеться мені просто викласти такий розклад. Добре, до... <clears throat> давайте подивимось. <clears throat> Давайте подивимось так. А, ну, з сьомого по одинадцяте це такий великий період, так? Звичайно, що там а, а, можуть бути і обстріли, і все, що завгодно. Давайте подивимось восьме, дев'яте, десяте, восьме, дев'яте, десяте травня. А, по регіонах, не по регіонах, а по, подивимось так. Північ, південь, захід і схід. Давайте дивимось. А, чи будуть масовані обстріли восьме, дев'яте, десяте травня двадцять п'ятого року? Масовані обстріли України. Північ. Будуть. Будуть північ, будуть <clears throat> там, де багато людей, там, де дітки. Вірніше, там, знаєте, там, де якісь родинні якісь осередки, можливо, це житлові будинки. Але там, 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 де родини, там, де родини, там, де діти будуть. Північ, восьме, дев'яте, це коли буде восьме, дев'яте, десяте. Будуть масовані, будуть, ну, масовані, не масовані, але будуть влучання в такі е, е, місця, там, де, там, де родини, там, де дітки. Так, це був пів, це була північ. Давайте тепер південь. восьме, дев'яте, десяте травня. Потужні масовані обстріли, так, півдня України.
восьме, дев'яте, десяте травня чи будуть? От по півдню вони щось там, щось там вони домовляються, щось там вони собі планують, домовляються. Це буде не, не так, можливо, щось там буде, але це не таке, як на півночі, це однозначно. Там більше будуть, знаєте, як більше будуть як залякувати, такі, може, якісь точкові. Чи будуть там жертви? Я дивлюсь зі сторони України. Там, скоріш за все, без жертв буде більше, там, скоріш за все, без жертв буде більше, знаєте, як ем, потерпілі не, як це, не смерті, а потерпілі будуть. Можливо, і дітки теж будуть потерпілі, або родини, знаєте, як десь, можливо, житлові будинки, якісь житлові забудови. Далі. Далі, далі подивимось захід. А, масовані або потужні обстріли заходу України восьме, дев'яте, десяте травня. Так. Тут теж будуть залякувати. Будуть, будуть залякувати, але, знаєте, таке відчуття, що ніби в, в них по, по кожному, по кожній частині ось цій в них якісь домовленості. Якісь домовленості про те, щоб, знаєте, там, де, де як сильно можна влучати, де як сильно можна обстрілювати, ніби такі в них домовленості. А з ким ці домовленості? Гроші, гроші, гроші. Хтось, хто дає їм гроші. Хтось, хто дає їм гроші, і він, а, і, і той а, говорить їм, де, де більше, де сильніше, де слабше бити. Той, хто дає їм гроші. Я ж кажу, я не, це, не знаю взагалі, чи я викладу ці відео, бо це я так роблю більше для себе, я на цьому, я в цьому не спеціаліст, не професіонал.
Так. Захід. Захід, в принципі, буде спокійно, можливо, якісь там запугування будуть, але то більше будуть такі, як маніпуляції, скоріше за все. Так, давайте подивимось тепер схід. Давайте схід подивимось, не окупована частина, звичайно. Не окупована частина. Бо, звичайно, що там, де йдуть бої, ну там, що, що можна сказати? Схід України та частина, де немає таких жорстких боїв, де більш спокійно. Подивимося, обстріли потужні або масовані восьме, дев'яте, десяте травня. Чи будуть? Будуть. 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 Причому, що причому будуть, і причому, що, знаєте, це буде таке, як е, е, якісь ілюзії, що це таке? Будуть, будуть, будуть обстріли, знову вони будуть говорити: я не я і хата не моя, і, і це все, і там були, як вони кажуть, що там були військові, там було ще щось, ще щось, буде брехня, знову будуть замилювати очі. Чи будуть, так, і будуть, знаєте, підступні такі дуже... О, не можна сказати, що якісь обстріли підступні, якісь непідступні. Все воно одне гівно, так, всі вони підступні. Але тут ходить про те, що будуть якісь такі, ну от прям зовсім такі е, несподівані, знаєте, як ніж в спину. Про що це? Будуть жертви. І, скоріш за все, це буде дев'ятого травня. Хоча, а, <clears throat> скоріш за все, це буде десь дев'ятого травня, і я думаю, що, певно, десь там, як завжди, а, вночі або під ранок. Тобто, що, північ, північ України будуть, так? Південь, можливо, точково, захід, в принципі, будуть там більш залякувати, маніпулювати, ну і схід будуть, схід будуть і теж будуть якісь там жертви.
Будуть, будуть. Давайте а, подивимося, підсумуйте мені, наскільки це. Господі, такі питання, всяко, кожен обстріл, кожен, кожне влучання — це трагічно, але а, саме тому я цим не займаюсь, бо я не можу ставити такі питання, розумієте, наскільки це буде там трагічно, чи наскільки сильно. Воно все сильно, бляха, ну воно все сильно. Кожен дрон, кожен шахед, кожне це, воно все сильно. Я не знаю. Саме тому я не, не можу якби записувати такі відео, тому що я, я не розумію, як. Наскільки, блядь, сильно? Ну, сильно. Добре, давайте підсумуйте, на... наскільки сильно, трагічно це буде для України. Дивіться, карти мені говорять, що тут щось, я не знаю, що ви мені про допомогу говорите? Що нам дадуть допомогу, що нам буде чим захищати, що світ з нами. Але наскільки ці обстріли... Добре, давайте не так. Показують, що нам да, дають допомогу, нам дають якісь там гроші, ми захищаємось, світ, світ з нами, світ траля-ля, як завжди. Добре, давайте. Е, чи будуть е, масові якісь жертви? Масові. Які масові? Одна жертва – це вже масово. Не знаю. Щось я таке придумала собі оце а, записувати. Ну, добре. Чи будуть масові жертви? Чи будуть масові? Бо мені показує, що е, десь вони будуть займати якісь території, але добре, я розумію, але скажіть мені, ось цей період, восьме, дев'яте, десяте травня, чи будуть якісь масові жертви від обстрілів парашки, парашкою України? Чи будуть якісь масові жертви?
Чекати. Мені не говорять про масові жертви. Будуть обстріли. Хтось про щось там буде домовлятись. Утримувати баланс, про якесь там перемир'я, певно, буде мова. До речі, треба подивитись, про що вони там говорять. Але це все, знаєте, головний біль, і все одно будуть, буде очікування обстрілів і будемо захищатись. Дають гроші, будемо будем захищатись. Але скажіть мені про обстріли, чи будуть масові жертви? Щось не хоче зі мною. Мені треба іншу колоду взяти, а в мене з собою немає. Чи будуть, чи будуть загиблі? Чи буде загиблі серед, загиблі серед мир, чи будуть масові загибелі серед мирного населення в період з восьмого по десяте травня? Да, одні й ті самі карти виходять. Одні й ті самі якісь затягування, затягування інформації, якісь а, от, з, з, таємниче закриття інформації, щось, затягування чогось. Добре, я візьму іншу колоду і допишу, може, це відео ще зараз вдома. Але йдуть гроші, домовленості, гроші, домовленості, гроші, домовленості. Ну, якось так.